Час слухати Слово Боже. Добрий день, дорогі друзі! Ми крок за кроком, тобто день у день, історія за історією, наближаємося до останніх днів життя Ісуса Христа на землі. Ми знаємо, що Ісус помер у п'ятницю перед Пасхою і воскрес першого дня тижня. Ми тепер цей день називаємо Пасхою. А сам Ісус і його учні святкували Пасху юдейську, день пам'яті звільнення з єгипетського рабства. Пасхальний тиждень у юдеїв був найголовнішим тижнем року. Вони не їли нічого квашеного, лише мацу, тобто спечені без кваші чи то дріжджів млинці, приносили належні за всіма правилами, запровадженими у Біблії, жертви. Загалом усе як треба. У цій і наступних історіях ми дізнаємося про останні дні Ісуса Христа на землі. Послухайте. Дарунок Ісусові. Євангелія від Івана, розділ 12.
Коли Ісус із своїми учнями завітав до Віфанії напередодні Пасхи, Марфа влаштувала справжнє свято. Адже це було так добре знову отримати живого Лазаря. І все це завдяки Ісусові, їхньому любому Господу і другові. Того вечора всі почувалися щасливими. Ніхто з присутніх навіть не здогадувався, що чекає Ісуса попереду. Тільки Марія відчула, що Ісус таємно страждає, хоча й сміється разом з усіма на цій веселій учті. Вона непомітно вислизнула з кімнати і повернулася обережно, тримаючи свій найдорожчий скарб – посудину з духмяними й дуже коштовними пахощами. Людині потрібно півроку працювати, аби назбирати грошей на такі пахощі. Марія перетнула кімнату і підійшла до Ісуса. Вона відкоркала посудину і вилила пахощі всі до останньої краплини на його втомлені ноги. Відтак вона витерла рештки духмяної рідини з його ніг своїм довгим волоссям. Ісус лагідно дивився на неї. Він був радий, що знайшовся хтось, хто зрозумів його стан та його настрій і виказав йому стільки любові та ласки. По приміщенню поплив тонкий аромат.
Однак один з учнів незадоволено вигукнув: «Що за марнотратство? Подумайте лише, скільки ці пахощі коштують. Ми могли б продати їх і роздати гроші бідним». Ісус побачив, як посмутнішало обличчя Марії. Її задоволення кудись зникло, і вона була близька до того, аби розплакатися. «Не засмучуйте Марію», – сказав він. «Вона зробила дещо важливе для мене. Моя смерть вже близько, і недовго ще я буду з вами, а бідні люди завжди будуть поряд, і ви зможете віддавати їм і свій час, і все, що хочете. Однак у прийдешні роки всюди, де сповіщатиметься добра звістка, згадуватимуть про Марію, її любов до мене і розповідатимуть про неї майбутнім поколінням».
Чого навчає нас ця історія? Марія серцем відчувала, що Ісус скоро помре. Вона зробила, що могла. Чи робимо ми те, що можемо для Ісуса? І ще одна думка. Юда був одним з апостолів Ісуса Христа, а гроші з їхньої спільної каси він крав. Чи може це добре скінчитися? Ні. Це ми знаємо напевне. А тепер до побачення, з Богом, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.